сьомого травня у приміщенні Олександрійської районної державної адміністрації відбулося засідання районного парламенту дітей. Шкільні лідери з усієї Олександрійщини зібралися у сесійній залі держадміністрації, щоб не лише підвести підсумки своєї роботи у цьому навчальному році, але й зустрітися із керівництвом Олександрійського району.
Такі зустрічі являються вже традиційними. Зустрічі з адміністрацією районної державної адміністрації, районної ради. Ну, маємо на меті навчатися, тому що дійсно лідер – це характер плюс бажання завжди бути першим.
З делегатами від шкіл району поспілкувалися заступник голови районної державної адміністрації Ольга Анісімова-Шило, начальник відділу освіти району Ольга Коріненко та директор районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ірина Чемерис. Вони не лише поділилися зі школярами-депутатами, як їм вдалося досягти керівних посад, але й зізналися, що найголовніше для справжнього лідера – це небайдужість.
Я вважаю, що все, що вони сказали, було в деякому плані корисне, хоч щось з цього можна було взяти. Але найбільш корисним, я вважаю, було дізнатися, що всі вони починали, скажімо так, із низів, тобто у нас є великі шанси зайняти якісь керівні посади.
Школярі із задоволенням ставили різноманітні запитання гостям, чи подобається їм бути лідерами, чи важко, чим відрізняється керівник від лідера. Діти вчилися, як стати справжніми лідерами.
Головне, я вважаю, змусити себе розпочати, а там воно все вже, скажімо так, піде як по маслу і все досить добре вдається. Якщо є гарна команда, як сьогодні вже казали, які допомагають, то це ну, досить легко вдається.
Найактивнішим школярам на засіданні парламенту керівництво району вручило нагороди за перемоги у конкурсі творів епістолярного жанру «Пам'ять наших сердець» та у конкурсі публічного виступу. Окрім того, прозвітували делегати і про свою роботу, участь у проектах, районних конкурсах, школі лідерів та акціях.
Намагаємося працювати так, щоб наша робота була результативна, мала якісь результати. Як приклад, хочеться сказати, у нас гарний дуже проєкт «Школа лідерів». Діти з радістю відвідують її. Дуже гарний проєкт, який ми впроваджуємо, це «Квітучий край». Як результати, парламент, районний парламент дітей займає третє місце в області, приймає участь в інтернет-конференціях, в єврофестивалях і має певні результати і досягнення. Тобто намагаємося працювати і працювати результативно.
Тож засідання вкотре довело, що для школярів Олександрійщини робота у районному парламенті дітей – це не лише неабиякий досвід, але перш за все розвиток своєї особистості та своїх лідерських якостей.